Всім здравія, радий вітати вас. Довго не буду говорити. Велике благодарую за коментарі, за перегляди. Давно не виходив, я думав, що вже про мене забули. Дуже-дуже приємно, що ми знову разом будемо щось говорити. Я, ну, слово майці, так вибачайте, бо жарко сьогодні, перед дощом. От. Хотів, мені одним словом попався один документ, який мене просто ввів в шок. Хоча я вже підготовлений, напевно, веде в шок тих людей, які ще сплять, які відстають трошки. Не відсталі, просто відстають. Я нікого не хочу обідати, я також відстаю від набагато, набагато, може на мільйони кілометрів від якихось таких, знаєте, свідомих, просвітлених людей. От. Кожен на своєму рівні. В залежності від освіченості і від своєї впертості, я би казав. Якщо людина не вперта, а прислухається, вона скоріше розвивається. Якщо хоч трошки вперта і, так знаєте, що ти будеш мені там говорити? Я ж то знаю, що не так, я знаю зі школи, я знаю з телевізора, з книжок, я то все читав. Одним словом, документ я покажу чуть-чуть пізніше. Він вам дуже не сподобається. Але він і документ. Просто, ну, факт. Факт. Він нічого вам не поможе. Просто такий документик для тих, хто ще думає, що від нас, від війни, від стрільби, від волонтерства, від того всього щось залежить. Насправді від нас залежить тільки, яку ми енергетику віддаємо. Ми як батарейки. Хто бачив фільми цікаві, там «Матриця» і «Восхождение Юпітер». Потім, не можу зараз згадати, але фільмів є багато, одним словом, класних. Недавно бачив фільм про реінкарнацію, прекрасний фільм французький, я не знав, що таке є. Я вам, втім, дам в першому коментарі, дам ссылку на той фільм. Хто подивиться, ну, дуже-дуже. Я вже два рази подивився, ще напевно, подивлюся раз або ще, може, і два рази. От. Одним словом, не про фільм мова йде. Я тут виглядаю такий здоровий, насправді я не такий, я важу 75 кілограм. От. То просто так, у майці так виглядає. Так, ми відійшли від теми. Одним словом, від нас, що від нас треба? Їм. Щоб ми щосекунди, як би то не звучало страшно, вмирали. Знаєте, є такий експеримент, колись провели на фотоапарат, сфотографували квітку. Хто зараз в курсі, хто читав ту книжку або слухав, він буде знати, звідки я це взяв, і напише в коментарях. От. Одним словом, ми всі знаємо, от ще трошки назад ще вернуся, що чули вже таке, що наша душа, наше тіло, ну, одним словом, як людина, світиться аура.
От, і ми всі нам так, мухи, які нам казали, що світиться, значить добре, світиться таким світлом, десь така муха, бачите, не дає говорити, правда. Світиться там голубим, там, значить добре, світиться таким там не дуже, там ще щось, ще щось. От, і взяли квітку, дуже все просто. Квітку зламали, точніше сфотографували, коли вона росте, ніякого світла від неї не йде. Все нормально, вона в своєму, напевно, такому енергетичному якомусь такому, не знаю, коконі, як сказати по-правильному, я не вчений. От, коли її зламали, сфотографували, я постараюся вставити, воно є в інтернеті, але постараюся вставити фотографію. Вона просто світиться вся таким світлом. В повній темноті, зазнимковано на стільки там одиниць, спеціальний фотоапарат. Я напишу там, згадаю, як прізвище тої сім'ї, які придумали той фотоапарат. Одним словом, вся квітка світиться. Коли вона вмирає, вона світиться. Від неї виходить голубе світло. Плазма холодна, плазма голубого кольору, так як від людини. Чому ми світимося? Тому що ми щосекунди вмираємо. Напевно, маленька дитина ще не світиться. Або якийсь, ну, нам та не світиться, тому що нам казали, вона ще маленька, немає тої енергетики, десь я таке читав, а потім вже чим раз більше людина та таким світиться, там хто позитивніше, хто негативніше, залежить яке світло. Насправді, якщо світимося, значить вмираємо. А вмираємо ми все. Як би ми не думали, що ми живемо, ми то живемо, ми існуємо, скажімо так. Але їда у нас, я вже повторяю, то не знаю, який раз неправильна, яка нас просто вбиває. Бо вмирає постійно кожна клітинка в організмі. Вона знову відновлюється, знову вмирає, знову відновлюється. І то є така смерть, і тому ми і світимося. Вода не така. Ну, то ще таке, ще можна без того обійтися. От це інформаційне поле, яке над нами, спеціально створене ними. От воно, його тяжко позбутися. От, і що їм треба постійно від нас, ото негатив такий, знаєте, негатив постійно. Ми вже про то говорили, радіо, телевізор. Включаєш, от Google заходиш, тільки телефон включив, там зразу новини. Буду штрафувати за таке-то, таке-то. Поліції вже дозволено там штрафувати. Там тим вже дозволено то, тим дозволено вже повістки роздавати, десь яка муха. Там же то, там же то, там же щось знайшли не то, там же то. Ну постійно негативні новини. Нас вводили дуже довго в такий стан страху і ненависті. І ми вже почали були з того виходити менш більш, вже люди стали були трошки такі, знаєте, свідоміші, вже діти інакші зовсім почали народжуватися. Ну, воно само по собі все одно йде все добре. І тут тими такими всякими негараздами, скажімо, тими дефолтами, тими інфляціями, що зараз в світі проходять. Я вже не кажу про ту трататуху, яка йде в Україні. От, трошки нас притормозили. Не знаю, чи для добра, то чи для зла.
Я думаю, що воно все одно йде все до добра. Тому що ще заскоро, ще стільки людей є сплячих, що ви собі навіть не уявляєте. Той документ я вам покажу, <laughs> потім тут такий простенький, ну неприємний. Хоча мені воно нічого не міняє, як багатьом з нас. От. Про страх ще скажемо. Розумієте, як винищували нас. Я от там читаю також в тій книжці, не буду казати, яка. Хто читав, хто слухав, той догадається. Як нас 150 мільйонів, одним словом, знищили нас, слав'ян, за час радянської влади. 150 мільйонів, тільки вдумайтеся в ту суму. А скільки ввели в страх. Як казав Ленін, що розстрілювати всіх, всіх розстрілювати, нікого не жаліти, не доводити до того, я собі навіть тут записав, не допускати ідіотської волокіти, знаєте, тягнути, хто він такий є, ні, зразу. І поощряти, тобто поощряти енергію і масовідність, тобто, щоб всі то бачили, оцього терора. То був 1918 рік, щоб всі бачили, які ми могучі, які ми, знаєте, отак. 150 знищили, а 150, або і, та яке 150, мільярд, напевно, ввели в той стан, який їм треба було по сьогоднішній день. Ми боїмося всього на світі. Газовиків боїмося, тих боїмося, ТЦКшників боїмося, поліцая побачити, то ще в штани можна наробити, він там стоїть на дорозі. Ми просто вважаємо себе найнижчим, що є, а от ті всі структури, які видумані, які нам не дають жити, чомусь ми їх вважаємо за владу нашу, посадова особа. Та бо її посадили, то вона сидить, ну і що то посадова особа? Ой, одним словом, все не так просто, але і просто, якщо трошки не бути впертому і розвиватися, тому що то відчуття рабства, воно не відчувається, коли ми не пробуємо вийти з того рабства. Живемо, я вільна людина, як всі в світі, я за все плачу, я хочу плачу, хочу, не хочу плачу, не хочу, я куди хочу піду, я що хочу, можу там собі робити. Ні. Ти попробуй чуть-чуть поступити не так, як всі. От, коли ти хочеш вийти з того рабства, от тоді зразу воно, знаєте, я собі тут написав навіть відчуття рабства, ви почуєте при спробі звільнення, освобождення, то я перевів з російської, кого воно там дуже. І навіть не важно, скільки вам дав грошей ваш Господь. Абсолютно не важно. Того може бути так грошей, матеріальні речі, матеріальні оце блага, то абсолютно не грає ніякої. Абсолютно ноль. Того може бути мільярд. І він живе по системі, і той живе по системі. Ну тільки той хоче вийти, той хоче вийти, їм то сильно не подобається.
От. Що ще я хотів сказати? Зараз зроблю вам той документик. Покажу, як він виглядає. Значить, дивіться, Міністерство внутрішніх справ, тут на горі, от на горі читайте, Міністерство внутрішніх справ України. Все, фірма, все, з великими буквами, частна фірма. Видала такий документ. Це є справка про несудимість. Дніпропетровська область. От витяг. Все як має бути, виданий про те, що громадянин України такий-то, такий-то, 70-го року народження, уродженець Дніпро. Бачите, не пише ні місто, ні село, ні штат, ні округ, просто Дніпро. Поки що ще не понятно, не ясно, що то за Дніпро. Вони ще не рішили. Тепер дивіться далі. Російська Федерація на території України. Як вам таке? Ну, я різне бачив, <laughs> але не знав, що так же буде відкрито то все скоро. Бачите, станом на от свіженький 20.06.23 року. Відповідальності не притягується, траля, траля. Отут є заступник директор департаменту, такий-то, такий-то. От, все просто. Дніпро, Російська Федерація на території України. України не фірми, як ви бачите. Фірма скінчилася на території України. Дивіться, великими отут. От. На території України як держави, як напевно, країни, як ще, напевно, УРСР, чи як. Я навіть не розумію, що таке вже зараз Україна. Може, хтось знає, пояснить мені. От. Ну вже не фірми, не великою, з великим. Бачите, то от тут з великої букви, от все, на горі. Отак. Як вам таке? Так, виходимо. Ще раз побачимося. Одним словом, всім дуже сильно дякую. Благодарствую, благодарую за все. Бажаю вам здрав'я міцного і всього-всього найкращого. До скорих зустрічей.